Привітики, б'ютінки! Сьогодні в нас з вами український бренд o'BAYS. Якщо навіть ви не чули цього українського бренду, то я думаю, що ось ці лаконічні такі чорні упаковочки, ну, напевне, бачили. Я так сподіваюся. Доволі невдале було моє перше знайомство з цим брендом, тому що олівець для очей — це був сатиновий олівець для очей механічний. В мене викликав алергічну реакцію, тому я так надовго забула про цей бренд і більше нічого не брала. А тут заглянула на makeup і побачила, що асортимент в них розширився, дуже сильно розширився, в них додавалось багато нових продуктів. Класика жанру. Я чогось взяла на пробу продукти для очей і продукти для губ. Незважаючи поки що на ті продукти, які в них з'явилися для обличчя. І ось далі починається найцікавіше. Коли я замовляла ці продукти на сайті, ніяких асоціацій в мене не виникло. А ось коли я вже відкрила коробочку і зазирнула всередину, знаєте, мене аж наче струмом вдарило. Я це вже десь бачила. Ну точно бачила. БЬЮТІНКИ, наше розслідування починається. І почнемо ми з палетки тіней. Нічого не передбачувало біди. Відкриваємо цю чорненьку коробочку. Доставайся, не хоче вилазить палетку. Вже відчуває, що щось буде не то. Не хоче. О! <laughs> І майже не збігла. Від нас не втечеш. Від нас, б'ютінок, точно не втечеш. Головне не поламати нігті. Не люблю я такі закривачечки. Ось так. Дивимось на палеточку. Нічого не нагадує. А в мене тут, ну, просто відчуття дежавю. Це ж палетка від NYX. Ultimate в номері 02 Bright. Порівняйте. Так, це повний дюп на палетку від NYX. І навіть ця палетка так і називається Bright Color Palette. Ця палеточка коштувала мені 289 гривень. Повна її ціна 321 гривня. І якщо ми порівняємо з NYX, то повна ціна NYX 399 гривень. І як я розстроїлась, коли побачила, що наразі палеточка від NYX коштує 276 гривень.
Ви знаєте, коли я спробувала цю палетку, я зрозуміла, що вона зовсім нічим не відрізняється від палеточки NYX. В мене не було палетки саме Bright, а в мене були інші Ultimate палетки, і хочу вам сказати, що якість ось цих тіней і якість тіней від NYX мене однаково розчаровує. Переносяться вони посередньо.
І якщо пальцем на руку вони переносяться ще більш-менш, то пензликом на повіко, ну, вони зовсім не хочуть переноситися.
Зараз мій макіяжик виконаний саме цією палеточкою, і, чесно кажучи, нашаровувати довелося дуже багато разів для того, щоб хоч якось воно виглядало. Я б її нікому не рекомендувала. Ну, може, якщо вона б коштувала до 100 гривень, тоді ще можна. А так як вона коштує 321, добре, зараз по знижці 289, все одно це не її ціна, це точно. Рухаємося далі. І на черзі в нас туш для вій. Дивіться, ось така баночка туші для вій. Спочатку я теж так. Здається, я цю формулу туші десь вже бачила. Я вже на своїх віях таку туш відчувала точно. І я здогадалася, де? Це точнісінько така сама туш, як туш від Color Intense. І навіть в туші від Color Intense є така сама щіточка. Підкручуюча туш від Color Intense ось такою вигнутою щіточкою. І ця підкручуюча туш від O'BAYS – це повністю однакові туші. Нормальна туш, вона дійсно підкручує. Ось зараз вії в мене нафарбовані саме цією туш'ю, і я навіть не користувалася керлером. Вона дійсно підкручує вії, вона їх трохи подовжує. Нормальна туш, є один єдиний мінус, такий самий, як і в туші від Color Intense. Ця туш навіть не вологостійка. Якщо ви попадете десь під дощ, під сніг, ця туш у вас або посипеться під очі, або буде відбиватися на верхньому чи нижньому повіці. І змивається вона як звичайна туш, тобто ви спочатку пандочка, а потім вже змиваєте туш. Гарна туш на суху погоду, чому би й ні, але знову-таки згадуємо, це повний аналог Я б не сказала аналог, це та сама туш. Так, дійсно, це та сама туш, що туш від Color Intense. І коли ця туш коштує 210 гривень, по знижці я купила її за 189, то туш від Color Intense ми можемо придбати за 100 гривень. Таку самісіньку. Рухаємося далі. Це ще не все. Далі давайте закінчимо з очима. Для очей я взяла рідкі тіні. Якщо помітно на камері, то ось то, що там трошки виблискує, так, я трошечки додала ось цих саме тіней. І так само ще і в куточок, внутрішній куточок ока, сподіваюсь, вам видно. Тіні мені сподобались. Вони нормально тримаються, їх можна дійсно таким тонким шаром розподілити. Потім вони фіксуються і дуже пристойно тримаються. Ось такий холодний фіолетово-блакитний, голографічний якийсь такий відблиск мають ці тіні. Такі дрібні-дрібні блискітки. Дуже пристойні тіні. Коштували вони так само 189 гривень і 210 гривень вони коштують по повній ціні, але є тіні від Color Intense. Ось ці Shine Streamers, сяючі тіні. Так, колір інший, відблиск буде трохи інший, але далі все повністю однакове. Трошки інший відтінок від o'bays, вони більше переливаються в такий блакитний, то ці більше переливаються, я б сказала, в фіолетовий, а далі те саме. Вони так само фіксуються, вони так само тримаються на повіці цілий день, не скочуються. Це повністю однакова формула тіней. І якщо ці, нагадаю, коштували 189 гривень вже зі знижкою, то ось ці тінюшечки коштують всього-навсього 95 гривень. Знову таки, це не просто аналог чи ще щось, це по відчуттям це один і той самий продукт. До речі, хотіла звернути вашу увагу, це однаковісіньке пакування. Якщо змити всі ці надписи, які тут є, то ми просто не розберемо, які тіні від якого бренду. Це точно. Час настає в нас для блисків для губ.
За свої покупочки від o'bays мені досталося в подарунок два блиски для губ. Ось такий рожевий з такими сріблястими блискітками. Він зараз в мене на губах. І ось такий, я б сказала, нюдовий, такий трошки помаранчево-нюдовий з золотистими блискітками. Ну, більше він на губах нюдово-прозорий з золотистими блискітками. Пахнуть вони чимось таким смачненьким, солоденьким, трошки чи жувальною гумкою такою солодкою, чи цукеркою солодкою. Ну, якийсь такий солоденький-солоденький присмак, хотіла сказати, ні, аромат. Тіні вже зафіксувались, от я зараз потру рукою гарно, і ви побачите, що як були вони, так вони на руці і залишилися. Тіні фіксуються і потім дуже гарно тримаються. Протру руку серветкою, щоб стерти повністю тіні, щоб можна було зробити сводчики блисків. Прозорі тільки трохи-трохи з блискітками. 188 гривень коштують ці блиски, і зараз по знижці їх можна придбати за 169 гривень. І знову таки, ой, така сама баночка. Ось достаю. Знову таки Color Intense. І дивіться, наче з тієї самої серії. Він же просто трошки з фіолетовим таким відтіночком. А так, те саме. І навіть аромат, здається, такий самий аромат, тільки більш виражений. Якщо тут трошки менше я відчуваю цей солоденький аромат, то тут аромат такий більш яскравий. На губах однаковісінько. Формула близька, просто однаковісінька. Таке враження, що це все наливали десь з однієї бадєєчки. Залишилися олівці для губ. Ось вони. Так само пакування однаковісіньке. Якщо прибрати просто-напросто тут наклейку і напис, а тут просто прибрати напис, то це буде один той самий олівець. Так, знову таки, в мене вони в різних відтінках. І, до речі, якщо тут хоч наклейка, і я бачу, що від Color Intense в мене олівчик в номері 10, то ось цей олівчик, в якому був в номері, це вже невідомо. Здається, в номері чи четвертому, чи п'ятому. Не пам'ятаю. Від o'bays в мене такий коричневато-нюдовий, я б так сказала. Зараз контур губ в мене зроблений саме цим олівчиком. Від Color Intense в мене більш рожевий. Ну, до речі, він би більше мені підійшов до сьогоднішнього макіяжу. Ну, раз я сьогодні вже робила все продуктами від o'bays, які, ну, дуже схожі на продукти від Color Intense, то олівчик я взяла від o'bays.
Ось такі олівчики, однаковісінько вони переносяться на губи, однаковісіньке відчуття від того, як промальовує що один, що другий олівчик, що від O'BAYS, що від Color Intense, це два однакових олівчика. І знову таки, якщо ми подивимось, O'BAYS коштує 99, а зараз на знижках 89 гривень, то від Color Intense всього-навсього 37 гривень. І нагадую, це один той самий олівчик. І залишився просто хіт. Хіт сезону. І зараз ви побачите чому. Ну, спочатку я достану той олівчик, який зараз в мене на нижньому повіці, на слизовій. Це ось такий блакитний олівчик. Ось такий блакитний висвітлюючий олівчик. А тепер я дістану дійсно перлину. І ви зараз зрозумієте, чому. Ось. <laughs> Два олівчика. Називається «Вгадайте, де який». Подивіться. Це повністю два однакових олівчика. І коли я дістала цей олівчик від O'BAYS, глянула, я зрозуміла, що в мене ну просто такий самий є олівчик від Color Intense. Давайте перевіримо, чи дійсно однакові кольори, бо цього я без вас не робила. Який же він по кольору? Дійсно такий самий, як Color Intense, чи хоч трошки відрізняється? Так, один і другий. Повністю однакові. Це просто два однакових олівця. Повністю ідентичний товар. Не просто схожий, не просто аналог, а це дійсно один той самий товар. І так само, як і попередні олівці, від O'BAYS олівчик коштував 89 гривень, а по повній ціні він коштує 99, а від Color Intense, увага, 30 гривень і по повній ціні 43 гривні. Отаке розслідування в нас з вами сьогодні вийшло. Напишіть в коментарях ваші думки з приводу цього. А також, користувалися ви чимось з цієї косметики і чи варто переплачувати за один і той самий товар? Чекаю вас в коментарях. Всіх цілую, обнімаю і гарного вам сьогодні тихого дня!